Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас Штиляндія 180 2013 року народження. Хвилин 20 я це все діло відмивав, щоб хоч трішечки було краще поставити вам на стола, і ви не були в шоці від цих, як то кажуть, кацавеликів обісраних. <clears throat> Техніка приїхала з проблемою, що працює, поки не нагріється. Так, а потім все. Ну, що робимо? Розбираємо повністю, саме тому я її помив. Ну, трішечки. Трішечки, щоб більш комфортненько було брати руцями. Що там, двієчка на картері намальована, то можливо USA або USA, або щось типу. Ну, USA, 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 USA. Америка, коротше, одним словом. Текс. Розбираємо повністю, щоб долізти до поршневих кілець, погледіти, або вони на нас погледять, або ми на них погледимо. Зараз така ситуація відбувається. Ну, я навіть не знаю, тому що я зараз ляпну якусь хрінь, а потім знову скажуть, що <clears throat> я щось мелю незрозуміле. В общем, ситуація на ринку з пальним — це просто-просто весело, і техніка не витримує. Не витримує, все залягає, все прилипає. Ну, кільця, блін, візуально гарненькі, але чогось мені здається, що вони там стерті. То вже я шкрябнув, не подумайте нічого, шилом шкрябнув. Що, ставляємо на прискорення, тому що розказати про штиля. Де наша викрутка? Я вже викрутку не бачу, я вже нічого не бачу. В очах все посіріло, побіліло, нічого не видно. Карбюратор. Зама. Зама штиляма на зама.
Коротше, ставлю на прискорення, тому що на прискорення ставлю, потім уже щось вигадаю, що ляпнуть. Обмили, обдули дубцю двигунові. Розбираємо і дивимося. Але ж тут якась падлюка була. От, вгадайте, що це за тварюка. От, повна-повна скотиняка. Наклала сюди герметика чорного, а? А ну-ка. Думайте, хто? Ще й позакручував як, а? Так і пальці порізати можна. Ну, то скотина, да? Да, бувають отакі от люди, які нахреначать він зна скільки оцього герметика чорного, який вилазить, потім шкодить продувочним вікнам, затуляє їх. Ну, якось так. О, бачите, на силу, на силу відідрав. Відідрав. А піддон повинен легесенько зніматися, без жодних там нюансів і нарікань. Тобто легенько так клац і знялося, і все. А то ж ні, блядь, наклеяло. Ще й під сальники, он, бачите, наклеяло. От то такі ремонтники хренові.
Ну, то я гоню, хто зрозумів, той зрозумів, так? Хто цю техніку ремонтував. Ну, блін. Кільця. В принципі, якби в межах норми. В межах, але що іще я вам хочу сказати, що тут уже, хоч це і малешка повинна бути. От бачите, малешка. Але циліндру скоро буде повний, повний гаплик. А, ну тут сальником кирдик. Через сальники. Сальники от. От вони тіліпунькаються. От вам і нагрівалося і глохло. Не тягнуло. Текс. Перевіримо. Ну, але так як я оцю всю штуку розібрав, звісно, що я цю всю штуку і складу. Даний ремонт, я не пам'ятаю, знімав я його чи ні, але це ще було на тій майстерні, 0,45 пролізло, 0,5 пролізло, 0,6. 0,6 тугенько. Тугенько, тугенько, як в новесеньку нерозроблену дюрдочку. От, тугенько, тугенько, от. Але входить 0,6. Те, що пише книжка, я не знаю, ну, зрозуміло, так? То 0,4 це максимальний допустимий зазорчик. Так, з герметиком трішечки якби переборщив я, але лише отак от воно тримає. По-іншому, на жаль, якщо накласти так, як потрібно, то накладається лише отут от герметичок. От. Отут от наклався, отак от чвік, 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 по цій ямці клац, і тут також наклався. Але це все прописано для чого? Коли збирається нова техніка і все-все-все новесеньке. Коли техніка попрацювала, або після там когось там ви ремонтуєте, оці от площини вже можуть трішечки, трішечки там десь там, десь там не сходитись. То краще мазюкати герметик і сюди, і сюди. І клац, і затисли. Якось так. По факту, десь я там підготував. Бачите, сука, брудними руками. От, ущільнювачі є. Кільця десь бачив.
Кільце, кільце, кільце. На косарку нам не надо. 34 також косарка. 38, 1,2. Ну так от кільце. Це все діло перемию, перечищу. Цей також бігає ущільнювач. Перечищу, перемию. Складу докупи. Ну, якесь там рік-два відбігає. Але ж напилення оце, ну, в залежності, ну тут по процентовці і по якості мастила я не можу нічого кепського сказати. Тут все добре. Так що якщо будуть і надалі так користуватися, то буде воно працювати. Міняю ущільнювачі, міняю кільця. Звісно, це все відмити, відчистити. Це все так не лишається. І при першому навіть от ремонті, от якщо я навряд чи зараз це все так чудово познімаю, то видно, що отут от я шкурив наждачкою, от теж наждачечкою так мілесенько проходився по цим всім ділам. Звісно, що з герметиком не жартуйте, багато-багато його не потрібно, але замало також буде дуже кепсько. Ну і тут поміняю кільцеву зірочку. Кільцева зірочка майже, ну там трішечки лишилось. Клієнт платить, то в принципі поміняю. Ну і все. Складу все докупи, спробую запустити на камеру. Це все також потрібно буде вимити. Тут, ну, це стандартна процедура. Там все брудно-брудно, грязно-грязно. Ну нічого страшного. Більш сказати нічого не можу. Потрібно буде перевірити ж патрубочок, як він сидить. Ну, тут плотненько чи ні. Якщо ні, то потрібно буде. А тут нормальненько. Тут можна буде замінити лише оце от кільце. Воно коштує не дуже дорого, але краще замінити. Якщо це все злітає, то хтось там писав мені, що можна отам от підмотати, але тряпчаною ізольдою. Так, тряпчаної ізольди у мене немає. І що туди мотати, якщо що, я не знаю. Але так, в принципі, воно там не спадає, воно тримається.
Чищу, мию, перепаковую, збираю, ну і потім уже включусь. Лишилось що нам Вітю запросити, щоб Вітя доробив дану техніку. Але ж Вітя проханий і потрібно йому, ну, або <clears throat> натикати чогось, тому що він отримує за 2 хвилини 100 гривень, або викликати таксі. Вітя! Вітя, скотиняка! Вітя! Ходімо, Вітя, блядь, працювати треба, а не, блін, шлангувати. Бо ти щось взагалі робити не хочеш. Дозбирали ми цю техніку. Єдине, що хочу сказати, тут потрібно замінити мастило, те, що на ланцюг, тому що воно занадто в'язке і кепсько йде, скоріш за все. Судячи по тому, що я побачив в масляному бакі. Свічку я не перевіряв, іскру не перевіряв, модуль я не перевіряв. Ну, спробуємо, запуститься, ні. Щось кільцеву зірочку я замінив. Пушка, гонка, ракета. Протестується і поїде, ну, до свого клієнта, як то кажуть. Ремонт шаровий, чому шаровий, розповідати не буду. Кільце буфера чи патрубка я поміняв, ущільнювачі поміняв і оце от поміняв. Хочу сказати єдине, ну там, добавити, ну, я розумію, там, ну, там дуже складно там, з фінансами або іще щось. Ну, але ж ви також зрозумійте мене, я безкоштовно не можу, ну там хоч, ну блін, по даному ремонту із того всього, що, ну, я скажу, щоб оплатили, це балон карбоклінера, кільцева зірочка, поршневі кільця, ущільнювачі, десь там друге пройді, ну, зрозуміло, і оця от штука. Тому що, ну, блін, ну отак от. По-іншому, блін, на жаль, я не можу. Не можу зовсім.
Ну, не знаю, зрозумієте мене правильно чи ще неправильно, якщо подумаєте, що це ну, в общем, це не туди, куди ви подумали. Навіть і не думайте про це. Тут просто трішечки інша ситуація. Якось так. Це був <clears throat> Штиляндія 180. Двічка, двічка. Малешка. Пушка, гонка, ракетос. Дозбираю докупи, протестую на колоді. Шині тут кирдик. Шину там розвальцювало. Гризлі, гризли грізлі. І там, і там. А це все через те, що працюють тупими ланцюжками. Тупими ланцюжками працювати не потрібно. Трішечки ланцюг сів, все, зніміть, киньте іншого. Якщо немає іншого, то не пиляйте, тому що підшипники тут вийдуть з ладу, шина, ну і, звісно, ланцюг розтягнеться і зірочка. Не у всіх же встановлена кільцева зірочка. А ця вкупі зірочка 400 там з чимось, там 20 чи 450 гривень. Так що отак от, ну, не влітайте, не плужіть і буде все добре. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.